Відбивали ворожі атаки на Донеччині, а нині боронять південь. Бійці сорокової бригади берегової оборони до найменших дрібниць відточують маневри на воді. Пересування на човнах і маскування обов'язкові для успішного виконання бойового завдання. Морпіхи запевняють, здобувати новий досвід нескладно. Навчання бачила Луїза Єрьоміна.
З собою беріть те, що треба для маскування.
Заступник командира першого батальйону сорокової бригади берегової оборони дає настанови бійцям перед початком навчань.
Все good, ми для цього тренуємося повністю і ночі, і днем.
Андрій на псевдо Тамада – доброволець. Разом із побратимами пройшов пекло Торецька, нині на Херсонщині.
Там же ж не так все було. А тут треба взагалі як індійці ходити. Болото. Там ти хоч можеш, ну, в підвал забіжати.
Побратим Микола показує водонепроникний костюм. У ньому бійці можуть бути у воді за будь-якої температури.
Это идет в комплекте, типа два костюма. Отлично вообще. Ну, на день вот этого хватает.
Бійці вчать бути готовими до будь-яких екстремальних ситуацій. Наприклад, кожен має вміти керувати човном.
Нічого складного. Газ на ручки. Газ на ручки від себе. Ми морпіхи не так давно, тому для нас вода – це щось нове. До всього звикаєш, до всього привчаєшся.
Далі військові відпрацьовують маскування – одну з найважливіших частин бойової роботи, аби бути непомітними для ворога. Поки дістаються до місця призначення, у небо злітає дрон.
Ми зараз висадили групу десантну там. Ми, вони підготували льошки для тимчасового переховування. І зараз ми дроном будемо дивитися, наскільки добре вони сховались. Перший тримає! Вискочив і тримає.
Працюють на швидкість, кожен крок відточений. Мають замаскуватися, аби бути абсолютно непомітними для дронів.
Група Тамади готові, як прийняли. Прийом. Тренувальна навчальна операція максимально заточена під бойову. Максимально сховатися, максимально невидимо, по мінімуму рухів, по максимуму не придумувати новий велосипед. Плюс-плюс, слава Україні!
Вправність маскування кожної групи перевіряє Мирослав.
Молодці, молодці, готуйтесь до ротації.
Без підтримки з неба не минає жодна операція або навчання. Бійців обов'язково супроводжують дрони.
Кожну операцію ведемо їх особисто, тобто ми з ними на зв'язку на радійки. В одному транспорті у нас реби, у піхоти у нас реби, вони з собою рюкзаки беруть. Це от той максимум, котрий саме ми можемо забезпечити.
Тут навчають усім необхідним навичкам. Командир першого батальйону Артем на псевдо Карий у свої двадцять чотири зустрічав ворога на Харківщині. Потім була Донеччина. Нині з побратимами боронять південь країни.
Тепер доля сказала, що потрібно стати морським піхотинцем. Ну, ми приймаємо цей виклик і працюємо далі. Ми готові вчити їх. У нас є матеріальна, матеріально-технічна база для того, щоб їх вчити, але не вистачає безпосередньо особового складу. Мотивованого.
Втім, човни та реби – це те, що завжди потрібне армійцям. Допомогти нашим захисникам нищити ворога можете і ви. На екрані ку ар-код, за яким можна надіслати донат.
Це баночка на лодку, на РЕБ на лодку, відповідно, для того, щоб Покращити свої можливості для виконання завдань в майбутньому на острівній зоні, на прибережній зоні.
Завдяки нашій з вами підтримці бійці першого батальйону сорокової бригади берегової оборони готові воювати з ворогом і на суші, і на воді. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніл Сліж. Факти. I C T V. Єдині новини.